Слава Ісусу Христу, братики, сестрички! Благословенного всім недільного дня! Ми вже з синочками того йдемо служби Божої. Зараз їдемо в Білозірку, ну їдемо студента нашого на урочисту лінійку в Тернопіль, в університет педагогічний. Мені навіть ректор дзвонив вчора, каже, буде голова виступати військової адміністрації, як буде. Каже, і вам слово дамо від батьків. Кажу, ого, то я вишиванку теж напрасував. І зараз будемо їхати в Тернопіль. Вам всім, дорогесенькі, мирного недільного дня. Що бажаємо, Максимку? Здоров'я, здоров'я, сили, благословінь. І знаєте що? Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого буде всіма вами, братики, сестрички. Ми йдемо до того, до Білозірки їдемо, а вам всім гарної неділі. Помаленьку, бачу, вже хлопці мої йдуть, церкву закрили старости. О, ну, а ми вже печемо, то Василько, Сергійко, Михайлик такий серйозний, не посміхається, ну і Максим такий серйозний. Поїхали, хлопці, з Богом. Гарної неділі, пока.